Орківські гільзи, військова форма. Те, що залишили по собі окупанти, було першими лотами руданівського аукціону «Осколки війни». Бачите ворога? З Кривого Рогу вже не видно. Наші захисники відігнали ворога на багато кілометрів від міста. Але продовжують тримати територію противника під прицілом, а росіян на відстані витягнутої руки завдяки ось таким спостережним пристроям. Це бінокль «Солоніяк». Свого часу він став легендою, дає десятикратне збільшення об'єктів. Цей лот стартував з трьох тисяч гривень. З часом до воєнних артефактів додалися інші екземпляри.
Ми дещо змінили концепт нашого спільного аукціону з арт-культурою, зрозумівши, що орківський одяг або їхня зброя не дуже користуються попитом, і тільки е, дуже рідко ми продаємо це до музеїв, але ми вирішили, що ми це на реконструкції для власних телесюжетів і фільмів використаємо. Ми пішли у ту тему, яка близька криворіжцям, близька українцям. А зараз на аукціоні старовинні книги, артефакти з Дня міста Кривого Рогу або е, прапор у нас буде Бійця, бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу. Будуть шеврони нашого батальйону «Арей», Кривий Ріг у нас все рівно.
Нові військові трофеї, криворізькі артефакти, сучасні фішки. Ставши лотами аукціону, вони допомагатимуть нищити окупантів. Звідусіль телеканал «Рудана» отримує цікаві речі.
Як виявляється, дуже багато людей проявляють увагу до нашого аукціону. І нещодавно я перебував на волонтерському заході, організатори якого подарували нам книгу Олександра Степаненка «Двотомник пам'ятники Криворіжжя». Я гадаю, що усім, хто полюбляє краєзнавство та історію, він буде дуже до вподоби.
Хроніка російсько-української війни в марках зібрана в колекції голови спілки криворізьких філателістів Юрія Рудя. Відтепер цей скарб став одним із лотів нашого аукціону.
Папку з почтовими марками, присвяченими військовим, присвяченим всім останнім військовим виступам, випускам марок, а також всі спеціальні погашення, які проводились на ці марки у місті Кривий Ріг. Тут представлені останні марки, які вийшли на День Збройних сил, присвячені зброї перемоги. Тут на шести марках представлений і Байрактар, і Джавелін, і Хаймарс, і наші. От. Також представлені попередні марки, присвячені «Добрий вечір, ми з України», «Пес Патрон».
От. Також нагороди України, марка присвячена АТО.
Криворізька поетеса Лідія Челнакова чимало своїх книжок передала в міські дитячі бібліотеки, дарує їх і дітям-переселенцям. Нещодавно лоти нашого аукціону поповнили дві дитячі збірки письменниці під назвою «Краєзнавці з комп'ютерним козенятком», а ще декоративне панно «Дерево життя».
Оця робота увійшла до каталогу Спілки народних майстрів України. Як до каталогу увійшла, називається він «Кращий твір року». Коли дивилася передачу Рудани, коли було це об'явлено, що буде такий аукціон, то я вирішила, що я обов'язково передам книги для дітей свої. Ну, вся родина брала участь у виданні цих книг. Це ж від нашої родини буде. От. І я, як дитина війни, пережила війну. Мені було два роки і два місяці, в Києві я народилася, в Києві ми жили. І це все я пам'ятаю.
Ще один мирний лот – збірка «Джерело душі». Її передала криворожанка Людмила Бризгаліна. Українські орнаменти на рушниках і скатертинах – кропітка праця майстрині Віри Кузьменко.
Це з третього, оце з четвертого, в общем,
Жінка взяла до рук нитку і полотно ще у п'ятому класі. Так потроху створювалася її вишита колекція.
це ще в журнал вишиваю. І а, мої роботи в Канаді, у Італії, у Румунії, у Ізраїлі, у Турції. І дарую, і продаю. Дуже багато криворожан свадьби гуляють тільки з моїми рушниками. Гуляли зараз війна.
Хліб, сіль, на щастя, на долю та багато іншого.
Війна кончиться, може, я ще ви моє любиме заняття.
У кожній роботі свій сакральний сенс.
Да. Це ж здоров'я, продовження рода жолуді. Ну і калина наша. Щастя, благодать і доброта наша.
Ось цей рушник став лотом нашого благодійного аукціону.
Я ж хочу дожити до перемоги, хоч мені й за вісімдесят, а може ж мене ще будуть приглашати на виставки. Мені лиш би наші З С У з перемогою, з, із, із ніякими потерями, щоб вернулися.
На аукціон від криворізької волонтерки потрапив шолом українського військового після мистецького апгрейду.
Військовий був у гарячій точці, там, будемо так казати, в напрямку не Херсонському, а в напрямку Донецьку. Він був поранений. І коли вийшов, будемо так, з лікарні, у нього не було змоги далі, бо у нього була ампутація ноги, і він нам подарував цю каску.
Шолом оберіг розмалювали криворізька спортсменка Софійка Приходченко та художник Костянтин Добронос. Всього таких лотів із поля бою три. Два з харківського напрямку віддали на благодійний аукціон у Києві. Цей з Донецького залишився у Кривому Розі.
Мені хочеться, щоб ця людина, яка придбає цей шолом, щоб вона Почула ту енергетику е, від цього шолому, щоб він був теж як оберігом і цінував, цінував от ту, тих хлопців, які зараз дають нам можливість, ви знаєте, от знаходитись тут, дають нам можливість, хай не в повному обсязі, тренуватися нашим дітям, спортсменам, навчатися. Тому мені хочеться, щоб людина, вона берегла, от берегла цей шолом і думала, знала, що в цьому шоломі дуже велика сила.
Пізнати силу та ціну свободи України можна, доторкнувшись до цих осколків війни. Ці снаряди летіли на нашу землю в запеклих боях на лінії вогню. Гільза від російського артснаряду для гаубиці була серед лотів нашого аукціону.
Про аукціон я дізнався з телеграм-каналу, я слідкую за новинами через Рудану, за нашими криворізькими новинами і світовими. Лот я побачив, я другий раз за нього боровся, поставив ставочку і виграв цей лот. Я хочу, я фізична особа-підприємець, хочу у себе в магазині прикрити її і збирати кошти на добрі справи.
Аби трансформувати військову арт-зброю до вигляду мирного атрибуту, ще один учасник аукціону йшов ва-банк. Зі стартових трьохсот гривень одразу підняв ставку до п'яти тисяч.
Це була та сума грошей, яку я вважаю за доречною відправити на благочинність. На початку я думав зробити з нього щось на кшталт вази. Це було б, напевно, дуже якось символічно, що на руїнах війни будуть стояти квіти, от. Але, власне, розмір сорок п'ять сантиметрів у висоту – це більше, ніж я очікував. Тому на поточний момент це просто як елемент інтер'єру, але загалом, я думаю, що можна буде щось придумати та, та використовувати.
Ще три позиції чекають оголошення торгів. Далі будуть і інші нові цікаві лоти. Кожен донат наближає нашу перемогу і час розплати для російських терористів.
Часто питають у соцмережах, на що, на що буде залежати від того, коли ми поставимо на паузу і зрозуміємо, що яка, яку суму нам вдалося зібрати, бо, звісно, ми мріємо про танк або П В О.
Тож умови участі в аукціоні «Осколки війни» незмінні. Шукайте лоти на сторінках Рудани у соцмережах, піднімайте ставки, робіть свій внесок у перемогу, підтримуйте Зе Ес У. Юлія Вєтряк, Олег Хендриксон, Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Постфактум.